Із Днем Святого Миколая багатодітну родину із Горлівки, яка через антитерористичну операцію зараз вимушена жити в Полтаві, привітала Андрій Пісоцький, перший заступник голови облдержадміністрації, та Наталія Шкоденко, заступник начальника обласного управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Минулого року родина Герегів покинула рідну Горлівку та переїхала до Полтави, розповідає шістнадцятирічна Софія. Втім, вони й гадки не мали, що затримуються тут надовго. Сподівалися, що вже через кілька тижнів повернуться до рідного міста.
Был девятый класс, здавали Д П А, сдавали, ходили на концерты, на танцы. А потом начался захват э, М В Д. Э, в пя- Мы просто привыкли как-то так к спокойной жизни, а потом в пять утра начали летать военные самолеты. Мы выехали сюда буквально с летними вещами. Мы думали, что мы едем максимум на месяц.
Всього у родині Герегів шість діток. Найстарший навчається в університеті в Харкові. А ось батько до цього часу вимушений працювати в Донецьку. Мати Наталія Максимова розповідає, що їх родина навіть не очікувала, що неспокійна ситуація в Горлівці та й взагалі на сході країни переросте в повномасштабну війну.
Не ожидали, что начнется такая полномасштабная война, и в большей степени вы выехали из-за отмены З Н О. У нас был выпускник, мы выезжали сюда на З Н О. И, к сожалению, наш один одноклассник, он тоже здесь сдавал в Полтаве экзамен по математике, и тогда мы его видели в последний раз. Он уехал домой и дома погиб.
Одна із основних проблем родини – відсутність власного житла. Винаймати дорого, а ось держава поки що із квартирою не допомагає, говорять Гереги. Втім, Андрій Пісоцький пообіцяв посприяти у вирішенні цієї проблеми, тому домовився про офіційну зустріч із Наталією Максимовою, під час якої вони обговорять усі можливі варіанти житла.